Усім привіт, хто зібрався в цій залі і дивиться нас в ефірі телеканалу М один. Настав час оновити вітчизняний шоу-бізнес, трохи влити туди свіжої крові! З вами Віктор Скуратовський.
Валерій Харчишин!
Ну и несравненная Кульбаба!
Кульбаба! Унікальний, унікальний проект «Свіжа кров» від Діджус на М один нарешті стартує. Вже за два місяці ви дізнаєтеся, хто став популярним, кого почали впізнавати не тільки на сцені, але й в метро та в супермаркетах.
На наших с вами глазах будет рождаться новая звезда на небосклоне украинского шоу-бизнеса. И если честно, я сам уже просто не могу дождаться, чтобы пожать руку победителям и поздравить их с победой.
Так, я теж не можу дочекатися цього моменту. Тим паче, що розумію, який важкий шлях пройшли виконавці. Ще з середини травня на порталі ді ем ді ді джус крапка ю а молоді виконавці реєструвалися. Завдяки цьому порталу кожен музикант отримав можливість стати відомим. Молоді гурти завантажували свої композиції та здобували перших фанів. З п'ятисот гуртів відвідувачі обрали топ сто виконавців, чиї треки вже можна назвати справжніми хітами. З цієї сотні наше журі обрало лише тридцять два колективи.
тридцять одна команда почує небажану фразу.
Вам диплом.
А за всіма перипетіями закулісного життя буде слідкувати найпопулярніша білявка нашої країни, телеведуча на каналі М один і просто моя гарна подруга, дівушка Блонда.
Три, чотири. О Боже, вони ненормальні. Вас буде бачити вся країна. Це який стрес. Камеру смотри. Ви такі нереальні. А, супер! Я побігла Давай. Шукати інших.
Ми забули про найголовніших, найосновніших, найповажніших членів журі.
До його складу ми запросили людей, які знають наш шоу-бізнес зсередини, а тому прекрасно розуміють, яка саме свіжа кров йому потрібна.
Итак, глава жюри, первооткрыватель многих украинских талантов, генеральный директор телеканала М один Александр Асаулюк.
Олександр Асаулюк любить музику за великі гроші. Змінив посаду банкіра на радіоведучого, а зараз є генеральним директором М один. Був солістом дитячого хору і мав свою групу.
Наступний член журі – це людина, яка ще нещодавно працювала діджеєм на радіо, а наразі вона є менеджером з розваг компанії Діджус. Тетяна Мулкіджанова, бренд-менеджер Діджус.
Тетяна Мулкіджанова поєднує діджейське ремесло і маркетинг, допомагає українським зіркам засвітитися на великій сцені. Любить блокноти, виготовлені в Мілані.
Музикант під час минулої свіжої крові був на моєму місці, тобто ведучим. А сьогодні його думка безпосередньо впливає на долю наших конкурсантів. Тож вітайте, Сашко Положинський!
Сашко Положинський має вищу економічну освіту, брав участь в К В Н, займається сноубордингом, любить поганяти м'яч.
Следующую представительницу нашего жюри я хочу объявить с особым удовольствием. Это прекрасный музыкант, чудесный исполнитель и просто красивая девушка. Лама!
Лама має пристрасть до тантричних танців, проводить медитації при свічках, незважаючи на натовп. Ім'ям Наталії Дзеньків названа зірка в сузір'ї Великого Воза.
Отже, вам слово.
Дозвольте, я почну. Я, я щасливий насправді, тому що п'ять років тому була свіжа кров, минуло цих довгих п'ять років ми відчули, що свіжої крові знову не вистачає. Я дуже сподіваюся, я вірю в це, я молю Бога навіть про те, щоб ми ту свіжу кров за допомогою цього шоу українському шоу-бізнесові дали.
За хвилину на М один. Чи є фаворити у голови журі?
Ви думаєте, що ми знайдемо найкрутішу зірку на українському телебаченні?
Що це думаєте? Я впевнений в цьому. Людям байдуже абсолютно. Їм треба хіти і так, щоб вони це наспівували. От це будемо шукати сьогодні.
Кожний артист мріє про світле і велике майбутнє. В свою чергу, перший музичний готовий підтримувати саме молодих і талановитих. Тих, хто здатен віддати все заради першого місця в українському шоу-бізі і не тільки. Для того, щоб дістатися першого місця, потрібні неабиякі музичні здібності, ну і, звичайно, щасливий випадок, на який чекає кожен молодий музикант чи артист. Таким щасливим випадком став проект «Свіжа кров» від Djuice на М один, що стартував двадцятого травня. Надзвичайний ажіотаж бажаючих вразив організаторів проекту. Хоча і це не дивно. Адже рівно п'ять років тому програма першого музичного «Свіжа кров» відкрила і зробила знаменитими такі групи, як Sky, Флайза і Димна суміш або Перкалаба.
У тобі так багато сторін, я просто не розумів.
Пам'ятаючи про такий надзвичайний успіх, молоді українські групи цього разу виявилися ще активнішими. Більше п'ятисот заявок на участь в проєкті надійшло від груп зі всієї країни.
Що ж, багато мріяти ніхто не забороняє, але справедливість в нашому світі так і існує. Завдяки народному голосуванню на порталі D M D крапка djuice крапка U A було відібрано сто виконавців, які отримали найбільшу кількість голосів. Далі рішення приймало професійне журі. Йому прийшлося дуже нелегко.
Я просто цих зірок відчуваю ще в такому в утробі, тобто коли тільки вони починають.
Мені до вподоби більшість учасників е, свіжої крові.
Одне, коли ти слухаєш ці пісні на сайті десь, і зовсім інша справа, коли ти дивишся на те, як виступають гурти.
Мені подобається музика, яка дає гроші.
З топ сто четвірка журі обрала тридцять дві найкращі групи. Їх запросили на телевізійні зйомки, де лише одному учаснику доля посміхнеться контрактом з M один Records.